Привіт, любі мої! Поговоримо про трилери та сімейні драми. Це відео вирішила зняти, щоб поговорити з вами про такі жанри, як сімейні драми та трилери, що їх відрізняє, чому ми полюбляємо такі жанри, а також пораджу книжки, які вам точно сподобаються, і також вони будуть ідеальні для прочитання влітку. Я розумію, що червень вже закінчився, але попереду є ще 2 місяці і купа днів, щоб встигнути прочитати ці книжки. Але спочатку давайте поговоримо про самі жанри. Що ж таке трилер? Взагалі, якщо перекладати слово thriller з англійської, то слово thrill – це якраз таки тривога, небезпека. І, власне, саме ця небезпека зазвичай переслідує головних героїв в цьому жанрі. Ну і взагалі можна сказати, насправді, що трилер – це така сублімована тривога на сторінках книг. А якщо говорити про ключові характеристики трилера, то якраз таки я би виділила декілька. У трилері завжди все щось відбувається без перестанку, і ти зазвичай в напрузі за головних героїв, обов'язково буде загроза життю чи безпеці героя. Власне, темп трилерів, він дуже швидкий. Якщо ви відкриєте якісь рецензії на книги різних трилерів, то якраз таки всі будуть казати, що я біжала по сторінках, вони самі начебто перегорталися. От, власне, всі, хто пишуть в жанрі трилерів, вони зазвичай пишуть дуже легкою такою мовою, і це читається дуже швидко, буквально за пару днів можна прочитати одну книгу. І ще, що я б виділила, це морально-етичні норми. Якраз таки в трилерах доволі часто підіймаються такі норми, і головні герої, або, в принципі, герої цих романів, вони можуть діяти на грані дозволеного, на грані того, що взагалі може корелюватися як норма. А тепер поговоримо про сімейну драму. Якщо порівнювати з тим, що відбувається в трилері, то він буде кричати, а сімейна драма, вона скоріше буде спокійно, але напружено говорити тобі щось на вухо. І тут ми маємо якраз таки справу з емоційними конфліктами, сімейними проблемами, недомовленостями в сім'ях. Це можуть бути також травми поколінь або ж особисті кризи якісь. Це також можуть бути недомовленості, особисті кризи та проблеми поколінь. Ну і ви вже здогадалися, що сімейні драми – це завжди стосунки між батьками та дітьми, між дружиною та чоловіком, між матір'ю та донькою і так далі. Обов'язково родинні зв'язки, вони будуть ключовими в цих романах. І це якраз таки той жанр, де конфлікт починає жевріти ще всередині цієї сім'ї, всередині невеликих розмов, недомовок, зради, і поступово це багаття буде розгоратися і показувати нам весь страх і біль цієї ситуації. Я би тут виділила декілька ключових характеристик цього жанру. Це глибокі психологічні портрети героїв. Тут буде розвиток через діалоги, можливо, навіть будуть якісь флешбеки в минуле наших героїв і таким чином показуватись їх розвиток і що стало до того, як розвинувся конфлікт. Темами можуть бути, як я і сказала, різні. Це зрада, втрата, мовчазна ненависть, любов, відчуження.
Я дуже часто бачу, що люди плутають ці два жанри, бо вони трохи схожі, і взагалі, якщо зараз дивитися на жанри сучасні, вони починають бути більш розмитими, і іноді в одній книзі є доволі яскраво виражені два різних абсолютно жанри. Але я все одно хотіла би окреслити ще раз ці два жанри, щоб не було плутанини. Бо, знову ж таки, коли ти підходиш до книги з певними очікуваннями, а потім ти розумієш, що це зовсім інший жанр, то ця книга може тобі не сподобатися не тому, що вона погано написана, чи, в принципі, не цікавий там сюжет, а тому, що ти очікував зовсім іншого. Тому, як розрізнити, чи читаєте ви сімейну драму, чи трилер? Якщо порівнювати трилер, то це людина, яка вночі біжить по лісу, бо за нею хтось гониться. А сімейна драма – це, наприклад, донька, яка сидить в кімнаті і не може вийти з цієї кімнати, бо мати на неї тисне. В обох випадках головний герой чи героїня в небезпеці і в пастці. Але в першому випадку цей чинник, він скоріше зовнішній, бо це може бути вбивця, це може бути якийсь маньяк, це буде людина, яка поза межею спілкування. Коротше кажучи, це зовнішня якась небезпека. А сімейна драма – це внутрішня напруга, і під час читання намагаємось розібрати, що сталося між донькою та матір'ю, чому матір не хоче випускати доньку з цієї кімнати і чи варто випускати цю доньку. І я впевнена, ви можете зі мною посперечатися і навести якісь приклади трилерів, де якраз таки мама буде вбивцею чи щось по типу такого. Але я, знову ж таки, дуже загально зараз намагаюсь окреслити, щоб на пальцях отак от показати вам різницю між цими двома жанрами. Дивно це не звучало, але обидва ці жанри, вони дуже популярні і якраз таки стають бестселерами на полицях, і їх дуже часто читають, і ви можете часто їх побачити в якихось дуже загальних і відомих добірках. Трилер – це емоційний симулятор виживання, якраз таки те, що ми можемо пережити, ну і в принципі, так можна сказати про будь-яку книжку, але якраз таки це можна безпечно прожити на сторінках книги, можна прожити цей страх, можна прожити ці різкі та небезпечні ситуації разом з героями. Тобто в трилерах дуже часто нам трапляються такі ситуації, які точно ми не можемо переживати в реальному житті, і просто хочемо полоскотати собі нерви. А от сімейна драма, вона вже більш приземлена. Тому що дуже багато ситуацій та конфліктів, які є в сімейних драмах, вони якраз таки закладаються з того, що є в наших життях, те, що ми можемо побачити в реальних життях, в своїх життях, в життях своїх сусідів, родичів і так далі. Маємо саме цей жанр для того, щоб прожити і зрозуміти краще себе, порефлексувати над своїми емоціями, порефлексувати над тим, що сталося в тебе, знову ж таки, Пробувати пережити свої болі і переживання. Це про емпатію та відкриття внутрішнього світу іншої людини. Сімейну драму я обожнюю обговорювати на книжкових клубах або, в принципі, обговорювати з кимось, коли я прочитаю такий роман, тому що іноді поведінка героїв, вона може бути логічною або не дуже, і це викликає дуже багато емоцій, які просто рвуться з тебе. І в мене є аж 4 книги, які я хочу порадити з сімейної драми. Чому я обрала взагалі порівняння трилеру і психологічної драми? Тому що я декілька разів чула, що це трилер. Але прочитавши всі 4 книги цієї авторки, я зрозуміла, що все ж таки це сімейна драма, ніж трилер. Бо, знову ж таки, розібравшись з усіма цими пунктами, я зрозуміла, по-перше, чому мені так сподобались ці книги. Це Саллі Гепворт, і це 4 книжки, які вийшли відносно нещодавно у видавництва РМ. Вийшло поки що 4, і це всі книжки Саллі Гепворт, які вийшли. Я, як вже казала, прочитала всі 4. По-перше, це ідеальні книжки для книжкового клубу, бо, знову ж таки, трилер, його обговорювати класно в моменті. У мене було декілька разів, коли я детективи або трилери читала з подружками і одразу в моменті обговорювала про те, хто вбивця, що взагалі відбувається і так далі. Але це як швидкий дофамін. Взагалі легше його читати самій, а от з сімейною драмою все набагато цікавіше. І я зазвичай ціную книжки, які можна обговорити разом, які потім залишаються в тебе в голові, ти їх прокручуєш, прокручуєш те, що відбувалося між героями, як вони вирішили і вийшли з тієї чи іншої ситуації. І тому ось. Якщо загалом говорити про Саллі Гепворт, то це авторка, яка, прочитавши декілька книжок її, ти вже розумієш, що від неї очікувати, і вона тобі або подобається, або ні. І вона мені сподобалась. Сподобалась вона мені за декілька причин, тому що вона дуже легко читається, тому що, знову ж таки, це сімейні драми, які дуже класно обговорювати з кимось, і, в принципі, навіть самій це дуже цікаво читати. Ти приміряєш це все на свій власний досвід, якби ти особисто повелася в тій чи іншій ситуації. Через те, що у різних людей різні досвіди, це може бути дуже жвавим обговоренням. Власне, те, що ми робимо на книжковому клубі РМ. Ми поки що обговорили 2 книжки, і 2 нам ще залишились на липень і серпень. Чим мені подобається творчість Саллі Гепворт? Читається дуже легко. І я не утрирую, я дійсно кажу правду, тому що я кожну з цих книг прочитала максимум 2 дні. 2 вечори я виділяла на кожну з цих книг, і то тому що в мене не було часу. Так, я стабільно читала по книзі в день, і я розуміла, що це ідеальне читання на літо. Ідеальне читання, коли тобі не хочеться нічого читати, або в тебе не читун, або ти не знаєш, що ще взяти, або ти після якоїсь важкої книги хочеш трошки передохнути. Також дуже подобається, що поміж тим, що авторка підіймає доволі важливі соціальні теми, і я про деякі не буду казати, бо це буде спойлером, Вона підіймає і звичайні теми відносин між парами, відносин між сестрами. І тут так багато всього нашаровується, що ти не можеш бути осторонь від цих героїв, щось тебе торкнеться точно. Ну і також подобається те, що ми бачимо не одну сторону від одного головного героя чи героїні, а ми бачимо різні думки різних героїв в різні часи. Авторка грається не тільки з тим, що міняє оповідача нам, але вона грається ще й з часом. І авторка обов'язково ще й грається тим, що включає сюди не тільки теперішній, що відбулося прямо зараз, з чого почалась історія, а й минуле. І це набагато цікавіше, бо таким чином ти бачиш, як герої дійшли до цієї точки. Ти знаходиш відповіді на свої запитання, і ти відкриваєш більше мотивації героїв і чому вони поступили так чи інакше. Ну і я зроблю невелику градацію від книжок, які мені сподобались найменше, але це не значить, що вони мені прям не сподобались, до книжки, яка сподобалася найбільше. Хороша сестра. В нас тут є дві головні героїні, це Ферн та Роуз, і вони рідні сестри. Ну і, власне, Ферн, вона працює в місцевій бібліотеці, але вона дуже не любить натовпи, вона, в принципі, дуже травмована і вона покладається дуже сильно на свою сестру. Її дуже бентежить будь-які зміни в її житті, і через це її день розпланований від і до, і нічого майже не міняється. Тобто вона по стандарту живе кожен день з року в рік. І Роуз завжди поруч з нею, але у Роуз теж є проблема, вона не може завагітніти. Ферн вирішує їй в цьому допомогти. Мені дуже сподобалося те, що тут включили матір наших головних героїнь і показали також їх дитинство. Чому вони виросли такими, які є зараз, що взагалі в них сталося, і що їх матір зробила або не зробила в їх дитинстві, що вони такими виросли. Созалежність, страх змінити щось в своєму житті, психічні травми, або це будуть не травми для когось. Сподобалось тут все. Якщо говорити про те, що ж не сподобалось в цій книзі, то, напевно, трохи кінцівка мене збентежила і залишила з питаннями, але ми все це обговоримо на книжковому клубі, якраз таки, який буде в серпні. Подобається також в подяках. Кожен раз авторка розповідає, чому вона написала ту чи іншу історію, і оцю історію вона написала на основі того, що вона побачила у власному житті, тобто в неї є двоє доньок, і вони чудово, класно гралися в пісочниці, але вона тільки відвернулася, як вони почали кричати і сваритися. І тут якраз таки показується оця от важка, але багатошарова історія сестер.
В мене є двоюрідна сестра, з якою ми вже дуже довго не спілкуємось і, напевно, спілкуватися вже ніколи не будемо. Багато яких моментів я могла перенести на наше життя, бо мені було знайомо оце от суперничество або, в принципі, іноді моменти оцієї ідилії, коли все було добре. Тож, да, цікаво було дивитися і переносити це на своє життя, але дуже хорошо, що кінцівки такої в мене нема <laughs> в житті, як є вона тут. На третє місце я би поставила споріднену душу. Ідеальна подружня пара Піппа та Гейб живуть на кручі біля моря. У них є дві доньки і начебто все ідеально. Ідеально настільки, що люди приходять плигати з цієї кручі, і Гейб рятує дуже багатьох людей від самогубства. До моменту, поки не трапляється одна жінка, яка все ж таки плигає, і Гейб не може її врятувати. При цьому Піпа бачить цю всю розмову, як ця жінка підійшла, як Гейб з нею говорив, і в неї закрадаються підозри, що все не так просто і, можливо, Гейб причетний до її смерті. І також в нас потім розкривається ще одна пара і їх стосунки в протилежність до ідеальної пари Піпа та Гейба. Дуже цікаво було і читати, і обговорювати цю книгу, і якраз таки на цій книзі я зрозуміла, що можна очікувати від Саллі Гепворт, які її, так би мовити, гачки, за які вона тримає читачів. І було дуже цікаво спостерігати, знову ж таки, за сімейними обставинами, і це якраз таки те, що може зацікавити багатьох. Тут якраз таки підіймаються ті питання, які можуть підійматися в різних сім'ях. Це не може не цікавити, це не може не змушувати тебе перегортати сторінку, тому ось ця книжка в мене на третьому місці. На другому місці в мене виявилася новинка якраз таки, це «Молода дружина». Ця книга вийшла от буквально в червні цього місяця, і в червні ми якраз таки її обговорили на книжковому клубі. І на диво вона мені прям дуже сподобалась. Тут в нас дуже багато персонажів, дуже багато історій і дуже багато тем, які підіймає авторка. Власне, в нас тут є дуже відомий лікар-хірург, і він в нас людина, з якою все починається якраз таки. Все починається з того, що він знаходить собі молоду дружину, дівчину, яка була дизайнеркою будинку для нього та його вже колишньої дружини. А все тому, що його колишня дружина, вона захворіла, причому в неї Альцгеймер. Він не бачить сенсу жити з нею і хоче продовжувати жити далі, і він закохався в цю молоду дівчину, яка годиться йому в доньки. Також в нього є тут дві доньки, якраз таки, які показують частину його минулого, його сім'ї і нинішнього, що вони знають про свою маму, як вони ставляться до цієї молодої жінки, молодої дружини свого батька.
І я вже, напевно, казала, але тут є також ця молода дружина. Показується її минуле, показується, чому вона обрала Стівена як свого чоловіка. В нас були доволі жваві, я би так це назвала, обговорення під час книжкового клубу. І знову ж таки, за це я дуже люблю Саллі Гепворт. Вона тут підіймає багато всіляких питань, підіймає багато важливих соціальних питань, як і в кожній книжці. Тому для мене оця книжка, вона стала якраз таки от другою за цікавістю, хоча я би трохи докрутила цей сюжет, і от мені трохи не вистачило бекграунду певних персонажів, щоб показати цю історію ще більш масштабною. Але, як ви бачите, всі книжки у Саллі Гепворт, ну там до 400 сторінок, тому вона от тримається такої от золотої середини, де вона не переходить вже межу, коли цю книгу можуть не взяти в руки. Хоча, знову ж таки, її стиль, він якраз таки запорука того, чому ці книги читаються так швидко. Ну і на першому місці в мене «Свекруха». Це перша книга Саллі Гепворт, з якою я познайомилася, і, напевно, вона залишилась поки що в мене в такому серденьку. Це та книга, з якою я просто не могла відірватися, вона мене зачарувала. Я тоді не могла відірватися і за ніч буквально прочитала її. В нас тут є головна героїня Люсі, і в нас розповідається життя цієї Люсі, її чоловіка і свекрухи цієї Люсі. І показується минуле, як Люсі прийшла в сім'ю і як ця свекруха до неї ставилася. І показується теперішнє, бо свекруха померла чи загинула, тут треба розібратися. Тут знову ж таки показуються непрості стосунки між персонажами, сімейні стосунки, і також показується минуле наших головних героїнь, наскільки вони різні і в той же час однакові. Я не знаю, от до сих пір, як згадую це все, ця книга в мене на першому місці, і мені прям дуже сподобалися всі персонажі. Не дивлячись на те, що є отут тематика в цих інших книгах, є тематики, які я особисто переживала, чи схожі до того ситуації. Ці ситуації, я не скажу, що те, що описується в книзі, я переживала на всі 100%, але якось вона найбільше в мені відгукнулася. І все одно, знаєте, стосунки з батьками чоловіків чи дружин, вони доволі важкі іноді бувають. І, в принципі, стосунки між дітьми та батьками – це та тема, яка мене, напевно, буде цікавити і бентежити все моє життя. І це завжди буде актуально, тому мені сподобалось. Я пам'ятаю, як я навіть кричала, в мене чуть тиск не піднявся, коли я читала цю книгу. І це, я не знаю, це ознаки того, що мені 30, чи ознаки того, що така класна книга була. Я думаю, що все разом. Я, знову ж таки, дуже раджу вам прочитати ці книжки, вони неймовірно класні. Зараз під час відпусток, під час літнього читання, щоб взяти, почитати в вихідний, піти в кав'ярню якусь, або залишитися вдома, закритись Наїстись черешнею і читати оці книжки, це просто буде ідеально. І тепер, я думаю, ви розумієте, чому це сімейні драми і чому це не трилери, і чому це варто читати. До речі, якщо вам цікаво буде, то давайте я зроблю таку схожу добірку продовження з трилерами. Подивимося, хто що читає. Ну і заключно я хочу сказати, що це був такий аматорський розбір. Я дуже давно нічого такого не робила. І я не кажу, що я роблю це професійно, але мені давно хотілося поговорити про якийсь жанр літератури, який я читаю. І ось, власне, Саллі Гепворт ще я люблю за те, що вона підштовхнула нарешті мене зробити таке відео, поговорити з вами про сімейні драми. А ви розкажіть, чи любите ви сімейні драми і що ви такого читали. Бо РМ, мені здається, взагалі на цьому спеціалізується. Тому ось, дякую вам величезне за перегляд. Будь ласка, підтримайте цей випуск лайком та коментарем. Це доволі така експериментальна в мене штука. Ну і розкажіть, чи сплануєте ви почитати щось у Саллі Гепворт, а якщо читали, то яка ваша улюблена книга і чому? На цьому все. Дякую вам величезне за перегляд і побачимось.